Я мав честь зустрітися з українськими військовими, коли був у Києві два тижні тому. це завжди приголомшує завжди лякає. слухати їхні історії, але це також надихає чути, що вони роблять, розуміти їхню чітку концепцію свободи і те, що вони не терплять корупції. І це буде дуже цікаво у майбутньому. Коли війна закінчиться, буде багато солдатів, які не терпітимуть корупцію в Україні. Вони не дозволять людям набивати кишені за рахунок більшості. Я думаю, що Україна стане центром світу не лише у військових технологіях, а й у питаннях динамічної демократії у боротьбі за повернення світу від олігархів. Ми бачимо, як США, Китай та інші країни. Просувають інтереси олігархів по всьому світу і намагаються нав'язати цей підхід іншим державам. Україна буде на передовій у боротьбі проти цього у відродженні демократії. Бо українці мають досвід боротьби з олігархічними інтересами. Вони розуміють, як олігархи змовляються один з одним, щоб повернути собі вплив. І я думаю, що Україна не просто виживе, а стане лідером у відвоюванні свободи у найближчі роки.